Привіт, друзі! Жанр ігор пісочниці вже став дійсно легендарним. Він збирає навколо себе величезну аудиторію з мільйонів геймерів. Особисто я теж люблю цей жанр. Він має велику різноманітність геймплею і, як на мене, ніколи не набридає. Отож ми підібрали для вас 10 крутих ігор в жанрі пісочниці. Перша з них PC Building Simulator 2. Якщо вам цікаві комп'ютери, їх програмне забезпечення та їх збирання або ремонт, то ви просто зобов'язані пограти у цю гру. Тут сотні комплектуючих для збалансованої збірки. Якщо хочеш, можеш протестувати віртуальну збірку. Ну і це все приправлене непоганою якістю графіки. Гра не набридає і затягує любителів комп'ютерів на приємну гру. Наступна гра має назву Don't Starve. Дослівно гра перекладається як «Не помри з голоду». Це не дає якоїсь конкретної інформації про гру, але може від неї відштовхнути. На Metacritic вона набрала 79 балів зі 100, що для невідомої студії дуже хороший результат. В грі потрібно, щоб ви думали не померти з голоду. Для цього потрібно навчитись добувати харчі. Логічно і банально, але це не буде так просто, як здається, бо світ населяє багато різних монстрів, які також хочуть їсти. Тому вихід один – розвиватися, але в цьому вам ніхто не допоможе, бо навіть маленької інструкції, як грати, проект не дає, але, як на мене, від цього тільки цікавіше, отож встановлюйте гру та успіху вам. Далі розташувалась цікава гра Among Trees. Дослівно вона перекладається як серед дерев. Загалом геймплей тут побудований на тому, що ти збираєш ресурси та створюєш з них щось, наприклад, різні прибудови до твоєї домівки. Також можна подружитись з лисицею, втекти від ведмедя, порибалити і ще досить багато схожих дій. Наприклад, можна зварити борщ, але чимось вона затягує. В грі є неймовірна атмосфера, можна не помітити, як провів за нею годину-другу. Загалом, як гру на декілька вечорів, рекомендую. Наступна гра носить назву Teardown. Це пісочниця головоломка. В неї можна грати як тим, хто любить порозв'язувати цікаві, а іноді й трохи нудні головоломки, так і тим, хто любить все руйнувати. Робіть все, що забажаєте, зруйнувати можна все. Отож не соромтесь відвести душу і зруйнувати будинок просто тому, що вам так захотілося. Можна спокійно опинитися на винищувачі прямо з зоряних війн та позмагатись з Дартом Вейдером і порозв'язувати цікаві головоломки, а можна розвалити цей винищувач на шматки, як забажає ваше серце. Шкода, що карти з Кремлем нема. Графіка тут також досить цікава, є, як на мене, дуже круті тіні та динамічне освітлення. Що тут сказати, тут навіть банк пограбувати можна. Загалом гра крута, завантажуйте та розважайтесь. Ось ми і дістались екватору нашого переліку. Тут зручно розташувалась гра Starbound. Ви можете відчути себе в ролі мисливця за нагородами в крутій 2D-пісочниці. Ви можете полювати на злочинців. Це не просто, тому що потрібно помічати кожну деталь, слідувати кожній новій підказці. Але це тільки один з варіантів проходження, яких тут безліч. Також не можна не відмітити процедурну генерацію світу, що робить його унікальним і неповторним. Тут можна створити свої споруди за допомогою сотень різних матеріалів. Хочеш зробити селище біля моря – роби. Величезний мегаполіс та будь ласка, будуй все, що заманеться. Ну і звісно, можеш подорожувати, багато подорожувати. Загалом я вам про всі можливості гри розповідати не буду, щоб вам було цікавіше її досліджувати.
Наступна гра ASTRONEER. Жанр пісочниці відмінно підходить для цієї гри. Багато аспектів генеруються випадковим чином. Вам доведеться освоювати нову місцевість, будуватися, вести розробку корисних копалин, подумати про захист та створення інфраструктури на місці проживання. Цікаво, що автори не ставлять перед вами конкретних завдань. Немає сюжету та якихось нудних квестів, які потрібно виконувати 10 годин для того, щоб розблокувати відкритий світ. Розробники не вказують вам, що робити, по типу знайди ось те, потім з нього створи ось ту штуку і йди збирай нею корисні копалини для того, щоб потім зробити корабель і тільки після цього летіти та досліджувати місцевість та нові планети. Робити можна все, що завгодно. Хочеш будувати місто – будуй місто. Хочеш досліджувати планети – досліджуй планети. Розвивайся в тому напрямку, який ти сам обереш. Від тебе потрібна лише уява. Далі я вам розповім про The Forest. Коли відбувається авіакатастрофа і серед екіпажу та пасажирів залишається лише один, що вижив, складно сказати однозначно, пощастило йому чи ні. Ось, наприклад, герою The Forest довелося не солодко. Він опинився в дивному лісі, де мешкають мутанти-людожери. Напевно, ні до чого пояснювати, що він практично нічого не має для того, щоб жити. Герою, а точніше геймеру, належить подбати про свою шкуру як слід. Потрібно будувати житло і займатися його поліпшенням, постійно підтримувати вогонь у своєму таборі, добувати їжу за допомогою полювання і вирощувати її за допомогою знайденого насіння. Бути готовим зустрітися віч-на-віч з ворогом і не забувати своєчасно розставляти пастки. Але гру може непогано пришвидшити та урізноманітнити мультиплеєр, який присутній у проєкті. І моя вам порада: житло найкраще будувати на воді, там вам буде найбезпечніше. Наступна гра, одна з моїх улюблених, це Subnautica. За жанром це пісочниця, але є тут дуже багато елементів виживання. Взагалі, пісочниця і виживання – це жанри, які рідко можна зустріти нарізно в іграх. Вам доведеться жити на планеті, поверхня якої повністю покрита водою. Спочатку буде дуже легко, а потім доведеться спуститись у глибини океану для того, щоб добути потрібні ресурси, а там на вас будуть чатувати монстри. Проте до того вам потрібно буде збудувати базу, на якій буде все потрібне для виживання. База буде складатися з різних корпусів, які ви можете розташовувати у різному порядку, в тому, який вам подобається. Якщо хочете, можете зробити навіть ціле величезне підводне місто, яке буде поєднане між собою. Але для цього вам буде потрібна гора ресурсів, а для того, щоб її добути, потрібно буде досліджувати нереально красивий підводний світ. Отож, грайте, не пошкодуєте. І передостанній проект у нашому переліку – це Salt 2 Shores of Gold. Автори намагалися створити дійсно цікавий проект, і, як на мене, у них це вийшло. Гра не вимагає від тебе створювати колонію і наглядати за її мешканцями. Ти досліджуєш острови, створюєш спорядження та зброю. На острові можна знайти скарби, які можуть охороняти пірати, або можна знайти ресурси, з яких ти можеш створити власний величезний корабель для того, щоб досліджувати море. Ну і, звісно, нічого не заважає тобі оселитися на найближчому острові, збудувати дім і все таке. А головне, твій світ буде унікальним завдяки старій добрій процедурній генерації. Гра дійсно варта вашої уваги. А закриває наш перелік гра, що має назву Grounded. Завжди хотіли спробувати, як це бути розміром з мураху, тоді ця гра для вас.
Тут вас зменшать до розміру мурахи для того, щоб ви могли досліджувати цей прекрасний світ. Але по факту тут кожен жук намагається вас вбити. Але, на щастя, розвиток у вас залишився на тому самому рівні, і ви можете створювати різну зброю та будувати бази для захисту. А для тих, кому нудно грати одному, у гру додали ще й мультиплеєр до 4 осіб. Ну і для того, щоб виживання не було таким безцільним, розробники вирішили додати туди ще й сюжет. Він, як на мене, крутий. Тут навіть замішані прибульці та різні цікаві речі, про які ви дізнаєтесь у процесі проходження. Без жартів, сюжет дуже крутий, хоча не дотягує до God of War чи Метро, але як для пісочниці неймовірно круто. Друзі, на цьому відео і 22 рік підходить до завершення. Відео видалося досить тяжким, бо знайти пісочниці, які варті вашої уваги, було досить тяжко. Тому не полініться та поставте свій козацький лайк та підтримайте наш контент коментарем. Ну і звісно, вітаю вас з Новим роком. Гарних вам свят, надовго не прощаємось.